Подобні отці, улюблені браті і сестри, В сьогоднішній день коли славимо Пречисту Діву Марію тут, на цьому священному місці, молимося і просимо, щоб Матір Божа захищала нас, покривала нас і допомагала нам бути добрими християнами. Напевно, кожен з нас, з власного досвіду, знає, що то є покров Пречистої Діви Марії. І сьогодні, коли ми своїми телесними очами бачимо цей чудотворний образ, прославлений е і значний для нашої Буковинської землі, ми вклоняємо наші серця, наші глави Божою Матір просячи, щоб вона завжди була в нашому житті. Сьогодні, коли Бачиш то о, торжество, яке тут відбувається, віриться, що 30 років тому тут все було інакше, простіше було. Владика Лондон тут трудився. І Матір Божа за його молитви, за молитви його паспорті благословила таку мірість, що прославила це чудове, гарне село Бояни на весь світ. І де не буваєш і в Єрусалімі, і в Америці, в Європі, всюди. Це е, образ причистий, всюди знаний, всюди шанований. Тому в сьогоднішній день дякуємо Богові, дякуємо Його причисти Матері, Богородиці, Сібі за ті милості, які є над нами. Сьогодні важкий час і простий час. І це спонукає нас ще крепшим. Має усердніше молитися до Пресвятої Дії і знаємо, що є заступництво, є гадатистю. Переживемо ті всі труднощі, проблеми, неустрої. Переживемо і Господь дарує нам своє благословіння, свою благодать і свою місті. Тому сьогодні я е, ніколи відкриваємо свої серця і молимося молимо святочисти, щоб вона не полишала нас. Ми фелічим по Сарпатуалі, Мачі Домли, Белабая, Удара Санатапи, Ребдаля, Бинтуя, кари, ом. Траїц, Муцан. Ваше високоприсшество, ваше пресещество, всі святі отці, дорогі матушки і гумені, і всі монаші і ви, дорогі діточки Божі. Сьогодні ми дуже вдячні Господі Богу за велику милость, що Господь посилає на нас грішня. І при тому дуже дякуємо Богу за вас, за вашу віру, за вашу кріпость, за те, що ви вірни Господі Богу, верни нашій церкві. Канонічески православний і тому, що у нас є. С вами Дікої іноді я думаю, коли Спаситель йшов на Голгофі, за ним слід годіти, жорна віроносця, Матір Божа. Йому було тяжко, щоб Матинка Божа побачила це страждання в нього, бо кожна мама страждає за своє дитя. Назадно він не один. Так і зараз сьогодні э, ні я, ніхто хтось інший, а наша церква, Українська церква православна канонічна, йде на голові, на розп'яті. І ви не ображайтеся ні на кого, брати і сестри, бо прийшов час, коли ми родили. І сьогодні і час, коли ми маємо постраждати, в тебе капличку для Бога, для нашої віри. І всі наші предки, дуже страдали, наші батюшки, що були перед нами, вони всі страждали уночі били, закривали, постригали, пугалі, але нічого не могло. Відчити від, від, від істини і від Бога, то сьогодні ми теж самі бачимо. Ми український православний народ. І як у нас багато конфесій в Україні, а не в кожній державі є, не тільки у нас, і чого ми тільки одні стали ворогами нашої держави. Коли ми підтримали нашу державу, коли наші діточки захищають цю державу і ми любимо і допомагаємо, але вона вирішила трохи, не дуже. Трохи так ну, сказати, і здіватися над нами чи пробувати нашу віру. Лимш кличемося ми православні віри чи предателі, брати і сестри, я молю Бога охочення, лише б ми, Господи, не дай предати Тебе істинною православною віру, нашу церкву прекрасну, бачите, яка у нас прекрасна церква православна. І це ви наша церква. Вони забрали від нас стіни, вони побили наших християн, вони проливали кров, а ви не могли забрати віру і вас не могли відірвати від Бога від істини. Це найголовніше, брати і сестри, в нашій житті. Всі ми грішники, всі ми винувати перед Богом. Но, слава Богу! що Господь укріпляв вас у вірі і не дав вам потеряти ваші душі і заблуждати весь истинный пути нашого спасіння. Ми і в дальнейшем ближайшем верны небесам. Сегодня прийшов твій час народ Божий. Рождається Матір Божя, рождається Спаситель для, для нашого Спасіння. Бо прийшов час, коли Господь побачить, що все уже теряється народ і не лишається віра. Зато сьогодні Господь, пославцем, прибуває до нас, до нашої церкви, щоб укріпляти нас у ці віри. Нікого не осуждайте, не ображайтеся на нікого. Брати Седря, нашого владику блаженніші, говори, всіх прощайте, за всіх молитись, всіх любіть, дай Боже, нам таку силу, щоб ми могли всіх любити, прощати і терпіти ще трошечки, недовго тут лишилося нам на цій землі. Ми дуже дякуємо всім нашим владикам, дякуємо вам, брати і сестри, за ваші молитви. На превыше всего Тебе Боже, Небесний наш Отець, ми тут разные, разні раціональності, но у нас один Отець Небесний і одна Матенька Божа, бо Господь на Христі сказав, що це ваша мати, а ви точки її, радийте, що Матенька Божа. Nicolae Vasileș. Vă simt văzut spui și vas văzut zis fiatul. În noaptea dragi voastre, dragi părinți, iubiți frate, scumpesurori, astăzi s-a vremea să se nască născătoare de Dumnezeu pe acest pământ, acest vas ales. Când Dumnezeu a văzut acest popor pe malul prăpăstiei, a vrut să-l salveze. Și a ales acest vas unic de pe întregul pământ. Ne pare rău că am auzit vorbind că nicăieri în Biblie nu scrie despre Maica Domnului. Dacă am începe a vorbi, am spune ce am spune într-una. Psalmul 44 Stă împărăteaza de-a dreapta ta în haină urită îmbrăcată și prea înfrumusețată. În alte Biblie, în Psalmul 45, a venit Îngerul Gabriel, s-a plecat ei și a zis, plecăciuniți, a intrat har înaintea celui preanalt. Și mai ca Domnul cu smerenie spune, că ce-a căutat spre smerenia roabei sale, atâta smerenie n-a găsit. Deci, ceea ce lipsește și mie, și vouă, și tuturor omenii, Duhul smerit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu niciodată nu m-a de mai aceea, astăzi, avem mare bucurie să suferim împreună pentru Hristos. Dar vă mulțumesc că ați rămas stați și nu v-ați strădat, nu v-ați vândut. Că noi suntem în Biserica care are mii de ani. În Biserica moșilor și a strămoșilor noștri. În Biserica aceea când Sfântul Macarie vorbea cu diavolul și diavolul spunea, Macarie, tu te strălui să postezi, să mănânci puțin, eu nu mănânc deloc. Tu te ca să nu dorem adică mai puțin să dorm. Eu nu dorm deloc. Una ce n-am macarie. N-am smerenia ta, de aceea tu mă arzi. Și când se înolța, măcarie sprân, spre veșnicie. Spre Diavolul strigat n una mai biruit macarie, mai biruit macarie, Și nu te-am biruit. După ce a intrat în Împărăția Dumnezeu, ultima voce a strigat, "Diavole, îmi ne N-ai biruit macarie." Și atunci a răspuns Dumnezeu, "Va birui." Dumnezeu va biri și această necurăție care este astăzi, prin care sunt judecați. Biserica noastră, arhirei, preoți, călugări și suntem prigoniți. Suntem prigoniți de ei noștri, de a noastră Ucraină, de această conducere, de această Constituție și dreptul omului care nu este luat în seamă deloc și cred că de grabă a fi luat. Pentru că eu sunt un an dar sunt și un tată care am sute de copii. Și am spus el, la da, doamna judecătoare că eu trebuie să mă duc acasă să dau mâncare la copii. Data viitoare la judecată, vor copii, voi aduce mâncarea la judecată și voi dau mâncare acolo, înaintea judecății, ca să hrănesc copii de 5 ori pe zi, după cum de dăm acasă. Dacă tata nu trebuie cineva să-i hrănească, nu le rușine. Nu le rușine. Dar pentru noi, slavă ție, Doamne, că a venit vremea când trebuie să suferim pentru Domnul. Vă mulțumesc că pentru cei care mergeți împreună cu mine la judecăți, asta cum am merge împreună cu Domnul spre Golgota, la răstignire. Ortodoxia noastră încă o dată este răstignită. Dar va birui, va învia și noi vom rămâne împreună de pești de pești bunul și milostivul Dumnezeu. Rugăm Sfintele voastre rugăciuni și în alt voastre, Vladeca Mereti, vă mulțumim și Vladeca Ieseric, Vladeca Siluan, Vladeca Iesevi și Leopar și Vladeca Nikita, care știu că ați trecut prin multe greutăți, dar ați fost tari și puternici, că l-ați avut pe Dumnezeu. Vom fi împreună ne bucurăm că suntem toți legați. Mulțumesc la toți preoții care astăzi, peste 150 de preoți, am avut la Sfânta Liturghie și atâția artirei. Asta e Ortodoxia. Asta e bucuria. Ceea ce este judecăți, sunt chisori, asta este nimic. Bucuria este aici. Unii Dumnezeu și noi. Amin. Cu Sfânta Sărbătoare de astăzi, iubiți credincioși.